Мир Божий всім, нехай вас Господь збереже там, де ви зараз є, збереже для себе. Дуже важливо в цей такий тяжкий час покаятися, прийти до Бога, нести гідно свій хрест, який Господь дав для кожного з нас, взяти цей хрест, йти за Ісусом Христом. Ви знаєте, стати частинкою церкви, стати частинкою тіла Ісуса Христа. Він прийшов на цю землю, щоб ми мали з вами порятунок, щоб ми могли потрапити в вічне життя після закінчення земного життя, так? І щоб мати вічне життя, то потрібно зараз уже воскреснути разом з Ісусом Христом, прийняти Його в своє життя, поставити на перше місце Слово Боже і нести гідний такий плід покаяння, принести і бути вірними учениками Його. Тому для цього і потрібна нам церква, тому що церква – то є тіло Ісуса Христа, в якому тече Його кров, яка омиває нас, яка нас очищає, щоб ми могли бути такими чистими сосудами для Бога. Господь Бог, щоб міг в нас жити. І дуже важливо не ставити в своєму житті щось інше на перше місце, не створювати собі жодних кумирів, тому що Ісус Христос, Він єдиний наш Спаситель, Він єдиний наш порятунок. І ми маємо розуміти, що спасіння тільки в Ньому. Коли ми стаємо такими гідними учениками Його, коли ми стаємо частинкою церкви, тоді ми можемо мати шанс на вічне життя. Але потрібно жити зараз по духу, а не по плоті, воскреснути з Ісусом Христом зараз вже, щоб мати вічне життя тоді. Давайте будемо мудрими, вивчати Слово Боже, проповідувати Його, доносити якомога більше людям цю істину, щоб якомога більше людей могли покаятися і мати шанс на порятунок. Амінь.